Китай пригрозив США рішуче відповісти у разі введення мита на російську нафту, яку Москва продає Пекіну. Позицію оприлюднив речник е, Ем Зе Ес країни Лінь Цзянь. Він зауважив, що з початку російсько-української війни Китай займає об'єктивну позицію і наполягає на мирних переговорах. Своєю чергою, задля примушення Кремля до миру в адміністрації президента США розглядають можливість введення вторинних антиросійських санкцій, які передбачають обмеження продажів Роснафти. НАТО де-факто воює із Росією. Про таке сьогодні заявили у Кремлі. Речник е, Путіна Пєсков заявило, що Альянс бере участь у війні через підтримку України. Це очевидно і не потребує жодних додаткових доказів, сказало Пєсков у коментарі пропагандистам. Вочевидь, цією міфічною війною з НАТО росіяни обґрунтовували собі е, і необхідність зухвалого вторгнення їхніх дронів у повітряний простір і Польщі, і Румунії, і інших держав. Так, цього дня британське Ем Зе Ес викликало посла Ер Еф, аби той пояснив, що московицькі безпілотники забули на територію України е, Північно-Атлантичного альянсу. Втім, як пише російське ТАСС, під час бесіди посол Ер Еф цинічно заявив, що Москва буцімто не зацікавлена як і у запуску дронів до Польщі, так і в ескалації напруженості у відносинах з НАТО. Ну,